На Алеї слави Рівнянського кладовища зібралися спецпризначенці третього полку та родина Сергія Сєнчева. Священик Марк відправив панахиду за загиблим.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Першим, хто зустрів мене на території частини, це на той момент був старший лейтенант Сєнчев Сергій Олексійович. Людина, яка в подальшому, в принципі, сформувала мій світогляд, моє прагнення до будівництва моєї військової кар'єри. Для мене ця людина, громадянин, військовослужбовець, офіцер є еталоном офіцерської лінії Збройних сил України.
Сергій Олексійович був якраз тою людиною, з якою навіть вже будучи офіцером, хотілося взяти приклад. Це був офіцер з великої букви. Він як міг зав'язати галстук і сказати жінці комплімент, так і був дійсно офіцером, який був на своєму місці, знав свою справу, користувався авторитетом серед підлеглих і серед старших начальників. Що, ви знаєте, надзвичайно важко. Не тільки в армії, а й у будь-якій організації взагалі. Тому я вам хочу сказати, що те, що трапилося цього дня дві тисячі чотирнадцятого року, стало трагедією не тільки для рідних і близьких, а й для його побратимів.
Змалечку брав Сергія з собою у військову частину, згадує його батько Олексій Сєнчев. Він колишній військовий, розповідає, востаннє розмовляв з сином у серпні дві тисячі чотирнадцятого.
Я говорю: "Синок, так по телевізору передали, що Саур-Могила вже наша, вона відбита". А він каже: "Батя, поторопились сказати, що вона наша. Б'ють оттуда, вона не наша". Утром десь біля восьми годин от, телефонує мені моя шкільна подруга. Її племянник теж був вместе з моїм Сергієм на, эти, на штурмі Саур-Могили. Вона говорить: "Алексей, говорить, крепись", у мене серце обірвалося. От. Я говорю: "Що стряслось там?" "Сережка, каже, ранен". Вона зразу не сказала, що його вже немає в живих. От. А потім згодом, десь через півчаса, все-таки призналась, що Сергій отримав осколочне ранення через бронежилет.
Олексій Сєнчев живе в селі Нова Павлівка Кропивницького району. Каже, на могилу до сина приїжджає щотижня. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.